Мета, що ми тут таке бадяжимо? Що це, що це за прикол такий?
У нас, як всегда, плавесник.
Плавешник? А що, собачки з котика?
Плавесник. Всего по чуть-чуть.
Да? Самий, самий вкусний последний раз був, знаєш що? З котика, бляха, бо собаки трохи був смердів. Якщо хочете смачного плову скуштувати або щось відсвяткувати, чекаємо вас.
Кар... Э, Ледецька дев'ятнадцять.
Ледецька дев'ятнадцять. Уже нову адресу чуть би не сказав. Коротше, чуть би не спалив.
Не ходіть сюди, бо будете мати отакий живот. Не ходіть сюди.
Да, такий живот. <laughs> Живот твой, живот мой, да. Пес смердючий, як той говорить. Іван, короче, Іван Іванович міняє профіль.
Іван Васильович.
Іван Васильович, ну нащо ти поправив? Я знаю, хто, бляха. А, а якщо хочете з'їсти смачного шашлика або гарно відпочити, дуже вас запрошуємо сюди. Також двадцять сьомого вересня будемо робити закриття сезону, тому що вже погода портиться, вже і зараз не дуже тепло, хіба що біля вогня постояти. Чекаємо на вас.